Замах на вбивство екс-міського голови Миргорода, голови Народної ради району Василя Тертецького обговорили на прес-конференції у Полтаві.
Відчуття воно йому в неділю зафіксувати або хоча б скласти силу і сумлінню, злякав крові.
Нині триває слідство, сам потерпілий у тяжкому стані в реанімації. Хронологію подій того дня встановили завдяки одній з камер зовнішнього спостереження.
Але хотів ще сказати дозвіл руху, йому видали пістолет,
Троє невідомих напали на Василя Тертецького, проте, маючи досвід роботи в структурах М В С, він зміг чинити опір.
його б'ють, він... Василь Пилипович почав оборонятися, в нього був зареєстрований травматичний пістолет, і він почав чинити опір, відстрілюватися. Але, очевидно, це не відлякало тих людей, які на нього нападали.
Зрештою, Василь Третецький отримав кулю в стегно. У результаті цього поранення пошкоджено життєво важливі судини.
Вистрілила,
І те, що він залишився живий і не помер від крововтрати, справжнє диво та результат вчасно наданої першої медичної допомоги, говорили на прес-конференції.
ми зараз впевнені, що забере
Наразі Василь Третецький перебуває у Миргородській лікарні. Він вже переніс оперативні втручання. Медикам вдалося поновити артеріальний кровообіг. Лікарі налаштовані оптимістично, адже спершу були побоювання, що ногу доведеться ампутувати.
І це,
Цей напад у Народній раді Миргорода пов'язують із спробою залякати їх, а Василя Тертецького убити. Адже він неодноразово висловлював невдоволення кадровою політикою нової обласної влади, говорить заступник голови Народної ради Миргорода Віктор Галич.
я спілкувався інші, ми, у нас
А на понеділок, сімнадцятого березня, було заплановане пікетування Полтавської облдержадміністрації. Серед причин, говорять соратники Василя Тертецького, те, що посади нового губернатора не отримали учасники Майдану.
В Полтавській області і